Дякую тобі, Ісусе, за всі ласки, які щиро мені їх посилав. Без твоєї допомоги я безрадний, і без тебе я, напевно, би пропав. Ісусе, Ісусе, я дякую тобі за те, що ти є завжди зі мною. Я вірю, я вірю, настане такий час, коли навіки зійдуся з тобою. Ти прости мені, Ісусе, гріхи мої, як часто тебе я ображав. Покажи мені дорогу покаяння, щоб, йдучи до тебе, я не заблукав. Ісусе, Ісусе, я дякую тобі за те, що ти є завжди зі мною. Я вірю, я вірю, настане такий час, коли навіки зійдуся з тобою, зійдуся з тобою.
Благословенний Бог назавжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Готуйся, Вифлеєме, розкрийся всім едеме, красуйся, Євфрате, бо дерево життя розквітнуло в вертепі з діви, її лоно явилось духовним раєм, в якому божественний сад. Тому, ївши з нього, будемо жити, не помремо, як Адам. Христос родиться, щоб оновити упалий колись образ. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Діва сьогодні йде, що невимовно родити у вертепі споконвічне слово. Радійте на світі всі, почувши це, і разом з ангелами і пастирями прославляйте предвічного Бога, що бажає явитися дитятком.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Викуплення послав Господь народові своєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Я його поставлю первородним, найвищим над царями землі.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Йому поклоняться всі царі земні.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Господь сказав мені, ти син мій, я сьогодні породив тебе.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Він буде до мене взивати, Господь мій батько.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Із себе перед зірницею породив я тебе, клявся Господь і каятись не буде, клявся Господь і каятись не буде.
Сказав Господь владиці моєму: засядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх тобі під ніжку.
Із себе перед зірницею породив я тебе, клявся Господь і каятись не буде, клявся Господь і каятись не буде.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і в святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Бога у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в ті дні вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю вселенну. Це був перший перепис, коли Сирією правив Кириній, і всі йшли записатися кожен у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету, в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна.
Коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній з'явився їм. Слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні вам народився в місті Давидовім Спаситель Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога, кажучи: слава на висотах Богу і на землі мир, людям благовоління.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вийде паросток із кореня Єсея, і гілка виросте з коріння, славімо Христа.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви.
Дух Господній спочине на ньому, славімо Христа.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви.
Дух мудрості і розуму, славімо Христа.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви.
Дух поради і кріпости спочине на ньому, славімо Христа.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви.
Дух знання і страху Божого, славімо Христа.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви.
Спаситель судитиме, не як око бачить і не як вухо чує, присуд видаватиме, славімо Христа.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви.
Він буде судити справедливо Богу, славімо Христа.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви.
Гнобителя вдарить палицю своїм словом, безбожного погубить духом своїх уст, хвалі, славімо Христа.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви.
Справедливість буде поясом у нього, і правда підпереже його боки, славімо Христа.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився. Сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви. Нині Діва родить Творця всіх, рай приносить вертеп, заря показує Христа. Сонце для тих, що в темряві, мудреці просвічені вірою поклоняються з дарами. Пастирі бачать чудо, ангели співають, промовляючи: слава на висотах Богові.
Бог прийде з півдня, і святий з гори, вкритої тінистим гаєм.
Прийдіть, прославмо матір Спасителя, що й після Різдва залишилась дівою. Радуйся, духовний городе Царя і Бога, в якому Христос, живши, довершив спасіння. З Гавриїлом оспіваймо, з пастирями прославмо, кажучи: Богородице, моли того, що від Тебе прийняв тіло, щоб ми спаслися.
Сказав Господь владиці моєму, засядь праворуч мене.
Сьогодні Христос народжується у Вифлеємі від Діви. Сьогодні безпочатково починається Слово стає тілом. Небесні сили радіють, і земля з людьми веселиться. Мудреці владиці дари приносять, і пастирі подивляють народженого. Ми ж раз у раз виголошуємо слава на висотах Богові, і на землі мир людям благовоління.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царство Твоє, Христе, царство всіх віків, влада Твоя від роду й до роду, бо Ти прийняв тіло від Святого Духа, Духа і став людиною від Діви Марії. Світлим світанком став нам твій прихід, Христе Боже, світло від світла сяйво Отця. Ти просвітив все створіння і все, що живе, прославляє Тебе, бо Ти образ слави Отця. Ти той, хто був і завжди буде, засяй нам від Діви. Боже, помилуй нас грішних.
Покірно схиливши свої голови і коліна, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ісуса новонароджений прийшов з високого неба на землю грішну і холодну, прийняв на себе наше нужденне, але у твоїх очах таке цінне життя. Ти прийшов, як ягнятко на заколення. Твій прихід – це мир у людське неспокійне серце. Ісусе, спаси світ від погибелі, влий свою мудрість і покору, замість нерозуму й гордості перед Тобою. Ісусе, Твоє Різдво переможе смерть, ми прагнемо бути з Тобою. Подай руку спасіння всім, хто сумнівається, розбуди з духовного сну. Нехай Твій голос пройде стрілою через хаос і відбудує задум Отця. Хай Твоє світло опромінить кожного для зрозуміння правди, щоб вона повнотою влилася у серця і наповнила їх росою благодаті. Ісусе, хай Твій Вифлеєм стане символом батьківського дому раю, в якому нас чекають, Ісусе, Син Божий і Син Діви Марії, воплочене Слово, народжений у вертепі. Ми прославляємо Твій прихід на землю і співаємо, співай Богу вся земле, і радійте всі люди, бо спасіння від Бога прийшло у світ.
Все сьогодні сповнилося радістю. Христос родився від Діви.
Ще молимо, щоб світ пробудився з гріха і навернувся до Бога, свого Творця, почувши голос новонародженого Христа. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог прийняв заступництво Богородиці і святого обручника Йосифа, привів грішників до навернення. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за християнські родини, їхню святість і покликання до духовного життя. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за вірність Богові і виконання Його святої волі. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милосердний, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбець Бог єси, тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що народився в Вифлеємі і дав покласти себе в ясла ради нашого спасіння, за молитвами Пречистої Богородиці святого Йосифа Обручника, за заступництвом святого архістратига Михаїла всіх небесних сил, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, нехай помилує спасе нас, як благий і людинолюбець.
Амінь. Все сьогодні сповнилося радістю. Христос родився від Діви.